Швайка мала вісім тисяч, буде мати дванадцять. Ну, так.
А відрахування вона буде мати так само
Ну, це ж підрахування двадцять три відсотки треба видати.
Ну, дев'ять, мабуть.
дев'ять тисяч.
Першу частину три видати. Ну, так, так.
Ну, але все одно більше, ніж, ніж раніше.
Ну, більше, більше.
Ну, більше, ніж мені.
Дивіться, ну, е,
Але я вам скажу ще так, що ми вже три місяці шукали соціального робітника, щоб обслуговували людей. Не могли знайти. Ми надіялися в службі зайнятості на тих шість тисяч, що вони отримали, шість триста на руки.
Ніхто не робив.
Ми не могли знайти людини.
ніхто, дивіться, Василівна, я думаю, що переконувати не треба, бо то праця нелегка, будемо так казати, і я, я казав, що раніше ми написали гранта, попробуємо гранта виграти, якщо ні, то я навіть те, що я сказав, можливо, будуть бачити, які у нас там будуть кошти, ні, то буду говорити з керівниками підприємств, звертатися. От у нас є там соціальних робітників вісім чоловік образно, я кажу, да? Може в тому році, щоб купити от три тих електричних велосипеди і чисто їм вручити, щоб вони надавали подальші послугу. Тому що я був в новій в Пустовівановому жінці дев'яносто п'ять тоді, да, ми були, була, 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 ну, жінка лежача, роди, родичів нема ніяк.
дев'яносто п'ять років, дев'яносто п'ять.
Я рахую, що у нас родичів нема, може, хто бачив в інтернеті великомилянська головиха дає інтерв'ю і звертається, типу, і каже, що люди добрі, ну маєте совість, ви дзвоните до мене там е, племянники, що ви там бабу маєте доглянути. Каже, коли баба, боронь Боже, помре, то ніхто не йде до сільської ради, що ви там заберіть паї і хату е, на те швидко є е, ну, спадкоємці.
Хату, хату
Тому типу, діти є, є родичі, ви глядіть, але є і одинокі люди, реально є одинокі, які, от яка є доросла жінка, і вона вже лежача. І не кожен, не кожна людина буде, ну, глядіти, робити ту роботу, то не легка праця, розумієте, якщо там
П'ять років лежать, я тридцять п'ять років.
Ще й за копійки.
так, от тут так, так, так само і масажисти при всій повазі, ну зараз хлопці на, на реабілітації ходять, на вчителі ходять, ну у нас мала вісім, там, мінімальну ту заробітну плату, таке за день вона тих масажирів щось таке робить, ну як це не було. І ну, я не, не то, що там я їх захищаю, просто ми від того ми не можемо ніде подітися. Є два з половиною рази, є постанова, ми маємо виконувати. Або ми їх фінансуємо, або образно ми їх скорочуємо. Ну, а якщо скорочуємо послугу, то вони надають реальну роботу вони роблять. То, е, Мирослава, е, по, по тому, ну, ви почули, бо зараз е, буде зміни до бюджету, вона буде формувати, то з ми додаємо на квартал. На скільки люди березень ми додаємо зараз цифру сімсот тисяч.
сімсот вісімдесят.
сімсот вісімдесят тисяч, то ми знімаємо всі необов'язкові виплати, залишаємо тільки обов'язкові виплати і збільшуємо до вісімсот двадцять мільйонів.
Тих двох мільйонів.
Далі.
Ну, далі давайте розглядати садочок.
Ну, добре.
Вони мені, ну, знову зробили розрахунки, що Можливі різні варіанти.
Дивіться, по садочках. Перше, перше питання, садочки, виплата дві тисячі шістсот. Ми їх платимо, чи ми їх не платимо?
Це не правда. Бо ми створили враховували.
Чи ми платимо тисячу триста, бо воно все є е, розраховано. Тобто, бо ми платили тисячу триста і, і платили дві тисячі шістсот. Перші приміщення ми до першого вересня ми платили по тисячу триста, а з березня місяця ми платили по дві тисячі шістсот. Тих дві тисячі шістсот ніхто не зняв. Тобто, але е, при виплаті воно там написано рекомендовано. Тобто ми їх платимо дві тисячі шістсот, не платимо.
Але щоб ви розуміли, вже є
Платимо тисячу триста, тисячу триста. Але є один нюанс в садочках, наших садочках. У нас по рудній школі вихователі получають кошти з заробітної плати з державного бюджету, бо вони рахуються, ну, структурний підрозділ школи.
структурний підрозділ школи.
І відповідно там тих дві тисячі шістсот вони будуть отримувати. Тобто, якщо я зараз візьму заробітну плату вихователя Рудня Почаївського садочка і Козинського, то якщо ми дві тисячі шістсот в Козині не платимо, чи платимо тисячу триста, то по Рудні ми не можемо його зняти. Бо тут буде дисбаланс.
І ще хотіла доказати, що вже
Це буде дисбаланс зарплати.
Так.
так, і попри те, все вже є контроль, на який треба відповіді, чи ви платите дві шістсот, і якщо не так, то пояснення чому.
А дві шістсот, то яка сума взагалі за рік виходить, там мільйони виходить? Ні?
Виходить.
дванадцять тисяч, ну, дванадцять місяців. Ні. Кожна людина додаткові кошти.
Давайте додаткові кошти. Дивіться, якщо ми платимо престижні,
Ну, я вже зробив. Зараз Мирослава вам назве обов'язково. Крім двісті, була, були обов'язкові платежі. Було дві тисячі шістсот по постанові, була престижність від п'яти до двадцяти, ми платили двадцять.
а ми платили двадцять,
Я зараз сказав порахувати дві тисячі шістсот, двадцять відсотків є порахувати, ми платили скільки треба, і зробили п'ять відсотків престижності і дві тисячі шістсот.
престижні, від десяти до тридцяти, а ми просто платили двадцять.
Да, ну, я маю платили двадцять, але є пораховано двадцять, є пораховано п'ять. Тобто, якщо ми залишаємо дві тисячі шістсот, вони зараз типу
Дивіться, якщо ми лишаємо дві шістсот і платимо ті самі двадцять процентів, що ми платили в минулому році, то додаткова потреба на садочки два мільйони чотириста шістдесят сім тисяч п'ятсот сорок сім на рік, і на перший квартал зараз чотириста сімдесят одна тисяча триста дев'яносто десять гривень, вже грубо. чотириста, чотириста сімдесят сім чотириста.
А якщо п'ять процентів?
Далі, якщо п'ять процентів і тих дві шістсот платимо, то додаткова потреба на рік мільйон сімсот дев'яносто шість двісті і на квартал триста три п'ятсот п'ятдесят п'ятсот шістдесят.
сімсот тисяч виходить на рік.
Ну, це невелика різниця.
На рік.
Нічого собі невелика, майже в два рази.
А?
Майже в два рази, як це велика, де триста, де триста п'ять, двісті тисяч.
Ні, ні, якщо двадцять процентів,
Це дві шістсот ми зробили. Бо ми вже враховували без дві шістсот, але я не знаю, що зараз буде.
Правильно, але, але двісті тисяч.
Як це так, я буду називати.
Як правильно тут посчитати?
А який, який буде дисбаланс в зарплатах тоді, якщо нічого не міняти, якщо забрати дві тисячі шістсот?
Так.
Два мільйони.
Е, людині зарплаті приблизно скільки це буде?
А. То просто це дві шістсот?
Дві шістсот. Туди дві шістсот і буде
Добре.
Микола, ти розбив заробітну плату
дві
Я поняла.
вихователя буде двадцять відсотків і дві шістсот, яка.
І дві шістсот.
І якщо ти забереш п'ять відсотків за три заробітну плату, і все, і дві шістсот.
Ну, давайте. Давайте, я не дуже все знаю. От якась Блистюк Наталія, така, ну, наприклад, вона мала у ну, двадцять п'ятому році сімнадцять тисяч нараховано.
Ну.
Це вона дві шістсот і двадцять відсотками. Тепер та сама Грицюк Наталія, наприклад, якщо дати їй ще те саме,
двадцять і дві шістсот.
двадцять, да, було сімнадцять, я сказала, стане двадцять дві, чотириста сімдесят один, ну, двадцять дві п'ятсот.
Тут враховано двадцять і дві шістсот.
Так, то я тут двадцять і дві шістсот.
Так.
Це є зарплата з сімнадцяти виросла до двадцяти двох.
А п'ять, п'ять
А якщо буде п'ять?
Якщо п'ять і дві шістсот, та сама Грицюк Наталія буде мати двадцять тисяч шістсот двадцять вісім.
Нараховано.
Нараховано. Це нараховано, тут ми не говоримо про нього.
Тобто різниця дві тисячі.
То дві шістсот вже враховано.
Так.
Так.
Так, тут дві шістсот. Бо я тебе не дві шістсот, то там вже менше цифри, то вже як шаг,
Ну, ми тут буде, може, неправильно, якщо ми візьмемо дві шістсот, і за того, що буде грудня буде получати, ті будуть получати, хоча групи входять.
то може і неправильно. Кажу вам ще так, треба продати молодші чотири, пенсії немає вже.
Ну п'ять процентів ми можемо всім платити однаково. п'ять процентів
Від п'яти до
Так,
П'ять обов'язково, до
десяти. П'ять.
всім.
тридцяти.
І Рудня, і кожен.
а, так, так, так.
Ну, то це...
Давайте пропозицію. Бо, ну, чесно, я, якщо я можу пропозицію, якщо це робити розрахунок, то п'ять, п'ять відсотків.
Ну, так молоді, давайте глянемо, якісь молоду взяти, хто там молодий такий, що вона не висловила. Зовсім. Якась Любарець Вікторія, наприклад, да, я не знаю, що така. Е, то двадцять п'ятому та Любарець мала скільки там? Якась молода бачу.
Що ті
Мала вона одинадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять, всього навсього нараховано молода вчителька, а тепер, якщо їй лишити двадцять відсотків, то та Любарець буде мати чотирнадцять дев'ятсот сімдесят сім, ну, грубо п'ятнадцять.
А якщо буде п'ять відсотків, що ні?
А якщо п'ять відсотків, то та Любарець буде мати тринадцять шістсот п'ятдесят один. Ну, все одно трошки більше, ніж мало, а не менше, ніж
Ну, дивіться, ріст е, заробітної плати, якщо ми робимо ріст, залишаємо дві шістсот. Якщо ми робимо двадцять відсотків так як було, то треба три мільйони. А якщо, якщо ми робимо п'ять відсотків, те, що я сказав, причинності, то ми виходимо на мінус сімсот тисяч в рік. сімсот тисяч. Е, я сказав зробити такий розрахунок, моя пропозиція, ну, депутати вирішуйте, ви вносите пропозицію, я схиляюся до зробити п'ять відсотків, залишити дві шістсот. Скажу чого. Перше, ми побачимо перший квартал, престижність ми завжди можемо е, доплатити. Якщо ми прийдемо січень місяць, ми будемо бачити надходження, ми будемо бачити, що, може якісь буде роз'яснення. Бо, крім того, що ми у нас кинули зараз, ми маємо з вами два рейси, як у своєму пості, є звернення Асоціації міст України до Кабміну про виділення додаткових коштів на виплату тих заробітних плат по соціальній сфері і по дошкіллю. І так само є звернення вже е, деяких голів до Кабміну. Я е, на тому тижні запросив, навіть можу, е, коли буду знати, по Бульбасу запросити е, Олексійчук має приїхати до нас. Я хочу зараз проговорити з ним питання, е, оце навіть про підняття заробітних плат. Я думаю, що е, питання, коли ми не зможемо заплатити, гірше, якщо ми там в березні чи в квітні доплатимо. Е, розумієте, я виходжу з того, що ми, ну, моя, моя особиста така думка, що доплатити ми завжди можемо, але більшість того, щоб не було так, що в одній платі, тут не платять. Громада одна. Тобто залишиться всі,
Добре, а по ми це вісім, може п'ять.
зараз ми йдемо до того. Так, ми зараз говоримо по, йдемо по тако, терцентр, садочки, зараз буде школа мистецтв.
Ні, ну я думаю, п'ятдесят, якщо то треба однаково, і це перше.
Так. Ну, то нам не ні, так, тут от, так само є пропозиція, так само в мене моя пропозиція, так само є прораховано п'ять відсотків, тому що ріст заробітної плати. Я кажу, що лучше ми завтра, наприклад, зробили, дали додаткові кошти, вони заплатять двадцять відсотків престижності.
Аби ми всі не забулися. Ну.
Я за те, щоб дати все.
Ну, от Миколаївна, бачите, принесла
Я теж, якщо буде піднімає зарплати, значить всім чого.
сформована робоча група за участі громад і уряду щодо оплати праці дошкіль. Ну, над тим, якщо звернення пішли, постанова е, не, не нам кидали. Але що ми зараз виконували постанови, ми, що ми зараз могли виконати постанову, по крайній мірі перший квартал, щоб у нас не було питань, чого ви не заплатили людям заробітну плату. То я, е, ми виходимо з того, що ми додаємо ті кошти, скільки треба на, на, на перший квартал на дошкілля.
Якщо ми ставимо десять відсотків і плюс дві шістсот, то триста три шістсот.
Тобто триста тисяч ми зараз додаємо на дошкілля, на заробітну плату, відповідно, і ми платимо у січні лютий березень п'ять відсотків і дві шістсот, вони отримують. Далі будемо бачити, що щось міняється, ну, будемо військовий тут.
Будуть гроші, будуть доповідати.
Так, ну, додати завжди можемо. А якщо ми залишимо двадцять і не зможемо виплатити, ну то
Крупці все життя платили п'ять відсотків.
У нас було рекомендовано двадцять, то будемо всі залишити, але
Ні, ну треба виходити з того, що
Моя
двадцять.
є.
жінка завжди казала, о, що ти
п'ять відсотків.
Я інше скажу, якщо депутати собі в Верховній Раді дозволили піднімати, то піднімати А вони чого? Що ви всю приїдуть, кажуть, що ви собі підняли, ми його питаємося, а ви що? А тут ми маємо, а ми маємо зловживати нашими грішми і думати, де вірвати, де додати, де
Ні, ну не піднімаємо.
Ми не зловживаємо.
що. Ні, ну не зловживати, ми починаємо люди жити.
Олексій, ну є наш бюджет, місцевий бюджет. Місцевий бюджет платив спокон віков, ми платили заробітну плату.
Так.
І ми, не то, що ми оцінюємо, якщо вони піднімають, дали постанову, а постанову виконувати нам своїм бюджетом, ми заробітну плату піднімаємо.
Та я розумію все це.
Ми доплачуємо більше шістсот, ми піднімаємо заробітну плату, але тоді ми трошки зіграли в сторону зниження престижністю. Ну, і був би у нас бюджет, ну, то моя пропозиція, ви можете свою пропозицію знову ж таки вносити. Я просто не буду того, що, що не вийшло так, що ми перший квартал платимо двадцять, а три
Ми, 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 ми не зрозуміли, ми думаємо, як то по господарстві підійти, щоб заплатити, як, а, а там собі додають, ніхто про це не думає, ми про це говоримо.
Ну, бачиш, тут мені, мені нести кримінальну відповідальність, якщо буде не виплачена заробітна плата. І я виходжу з того, що ми перший квартал можемо заплатити по максимуму, а в квітні вже не платимо взагалі нічого, ні дві шістсот, нічого.
п'ять процентів.
То можливо бути, як я кажу, по чуть-чуть його дати, а добавити ми заробітну плату.
Так і, так і робити. Якщо п'ять процентів і всім.
Так.
Якщо, якщо прийдуть, будуть перераховано кошти, ще щось ми в лютому, в березні, в квітні людям доплатили і все.
Так, ми можемо бачити. Чи добавили тут престижність? Зараз п'ять, все, давай додамо кошти, платимо десять, бо у нас є можливість заплатити.
Це що садочок що?
Ну, п'ять.
П'ять, п'ять і дві шістсот, так, правильно, так, що?
Так, так.
Музичне, давайте так само зачитаємо. Якщо ми даємо двадцять відсотків престижності і дві шістсот, то річна потреба вісімсот двадцять вісім п'ятсот і квартал сто сорок тисяч двісті шістдесят одна. А якщо даємо п'ять відсотків і дві шістсот, то річна потреба п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч і квартальна сімдесят дві було.
На мою думку, вже рішили п'ять процентів, ви вже і
П'ять, так, п'ять.
п'ять, і п'ять, сім, п'ять, так?
виходять з того. Ну, так. Обхід того.
Тоді тут п'ятсот п'ятдесят, тут п'ятсот п'ятдесят п'ять, там триста, ну ми майже, майже всі вільні залишки вже розділяємо з вами.
Щоб не було обідно.
Так, є запитання?
Нема.
Нема.
Є питання, як, як депутат, а працівникам сільської ради як?
Прошу. Значить, працівникам сільської ради будемо виходити з того, що в нас є. Якщо е, ми на слідуючу сесію, якщо буде заробітна плата е, працівників сільської ради е, нижча, як там можна врахувати середнього, я проаналізую і на лютий місяць я винесу це питання в залу засідання. Бо я зараз не готовий сказати по що.
Всі хочуть зарплату отримувати престижно.
Ні, ну я таки проти.
Так, так.
Зараз Уляна Володимирівна каже, школі хоче слідуюче питання там преміювання голови.
Преміювання голови це нормально.
Так, є запитання по тому питанню?
Нема.
Нема.
Я так
Так.
Так, слідуюче питання. Про встановлення у двадцять шостому році преміювання визначення розміру соціальної допомоги сільському голові. Михайло,
Ну, як, як кожного року е, встановлюємо доплати і премії, е, ну і обов'язкові, в тому числі сільському голові, оскільки, ну, е, всім іншим працівникам встановлює голова, сам собі він не може встановити, тобто виключно сесія як е, вищий орган управління сільської ради може встановити надбавки е, сільському голові. Е,
Максимально скільки?
е, максимально, ну, е, взагалі, якби більше ста відсотків не ставлять, але дивлюся, що деякі сільські ради поставили і по сто п'ятдесят, і по двісті, тобто, ну, в кого, в кого багато грошей. От. Для прикладу, якщо може дивилися, стаття була в четвертій владі стосовно зарплат сільських рад. От, там більшість громад взяли, от, то там, наприклад, такі громади, як там Городищанська, де в них там очисні споруди, є Рівненський Азот, от, громада в них така, як наша по величині, але надходження там десятки, мабуть, разів більше. Відповідно, їм нема куди дівати гроші, і в них простий спеціаліст получає там тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, начальник відділу по шістдесят. То за свого голову мовчу. От, нас, нас більш скромні надходження, скромні, більш скромні апетити, в принципі, коли я готував проект розпорядження, це збільшення, я не вказував відсоток, ну, знову ж таки, на розгляд сільської ради. От, в загальному по самому тексту, що встановити в дві тисячі шостому році преміювання сільському голові відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи в розмірі, е, ну, я пропонував сорок відсотків від посадового окладу. Надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за виконання особливо важливої роботи і до професійного свята Дня місцевого самоврядування преміювати в розмірі посадового окладу. Тобто це в грудні місяці двадцять шостого року. Е, визначити, ну, це знову таки обов'язково виплати, визначити надання матеріальної допомоги сільському голові для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати. От. Е, виплату надбавок матеріальної допомоги.